В Росії вже давно йде мобілізація з 1 квітня. Вони забирають всіх людей. Вони роблять вигляд, що воюють там так собі, да? Але вони вже всі ресурси звозять зі всієї своєї країни і навіть забирають з Сірії ці ЧВК, щоб вони в нас тут воювали. І таке інше. Тобто, перше, війна вже йде. Він про це може казати, може не казати. Друге, мобілізація вже зроблена. Третє, всі ресурси і резерви Росія підвозить до України. І четверте, ядерна зброя. Ми розуміємо, що Росія постійно говорить про ядерну зброю, але це не питання вже України, це питання світу. Тому що, зрозумійте, Росія зайшла на територію суверенної держави, забирає певну частку цієї території і каже: ви назад забрати нічого не можете, тому що ми використаємо ядерну зброю. Тобто світ має зрозуміти, що це прецедент. Будь-яка ядерна держава тепер може зайти в іншу суверенну державу, забрати певну частку території і сказати: назад не віддамо, тому що в нас ядерна зброя. Ви розумієте, що це дитячий садок. Тобто світ має чітко сказати, є протоколи стримання, да, такої держави, і ми будемо реагувати суттєво, конкретно по центрам, стратегічним центрам, де є ядерна зброя. Все.